Отакий поворот трапиться, а ви, а ви з людиною в тісному контакті, в частому контакті, ви якось не думали про це, і мова у вас не заходила стосовно цих паперів, так? Але, як то кажуть, на все свій час, правда ж? Так. Давайте подивимося, що у вас тут, що у вас тут за замочок, що з чоловіком пов'язано, якась таємниця. Насторожує поведінка чоловіка, щось вам не подобається, не може зрозуміти, свічка не показує, цей чоловік чи коло знайомих, чи це сфера діяльності. Ви пересікаєтеся з ним, у вас пересікаються ваші дороги, і вас насторожує поведінка цього чоловіка.